Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами максимально детально будемо розбирати ситуацію з закриттям кордонів між країнами Європейського Союзу, тому як останніми тижнями дуже багато було подібних заяв. Країни починають впроваджувати рішення, якими вони відновлюють прикордонні пункти на своїх кордонах, навіть між країнами Європейського Союзу і Шенгенської зони. Це буде мати певні наслідки. Ми сьогодні поговоримо про причини, а також я в кінці вам хочу задати одне дуже важливе питання стосовно цього. І, можливо, це питання заставить задуматись багатьох людей. Тож дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте лайки йому, це дуже і дуже сильно допомагає, по-перше, боротися з російськими ботами і, по-друге, допомагає розвитку каналу. Тож вдячний всім, хто доєднується до такої підтримки. Отже, останніми тижнями і навіть останніми днями, і навіть сьогодні було досить багато заяв стосовно закриття кордонів. Спочатку Німеччина заявила, що вони хочуть вже не просто там впроваджувати більше перевірок на кордоні з Польщею і Чехією, а зараз вони вже конкретно говорять про відновлення стаціонарних прикордонних пунктів, де будуть перевіряти абсолютно всіх, хто прямує з Польщі до Німеччини. Тобто, і сьогодні, наприклад, міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер, про яку ми також говорили, вона робила багато вже заяв з цього приводу. Вона повідомила, що зараз впроваджуються поки що додаткові перевірки, ще додаткові вже от прямо з сьогоднішніх днів, і в найближчі тижні може бути, ми вже можемо очікувати стаціонарних прикордонних пунктів. Тобто всі, хто виїжджають з Польщі, прямують до Німеччини, або так само з Чехії до Німеччини, вам обов'язково потрібно, щоб у вас документи були в порядку. Бо якщо зараз, наприклад, ніхто нікого там не перевіряє, у вас, наприклад, є легальний побит в Польщі, але при цьому ви там офіційно не можете виїжджати в Німеччину, ви все одно їдете, бо ніхто вас не перевіряє. Зараз так вже не буде. І, наприклад, якщо у вас є статус Укр, при цьому у вас вже немає вільних днів по безвізу, вам обов'язково потрібно мати додаток «Май обиватель», за допомогою якого ви зможете легально перебувати поза межами Польщі в Шенгенській зоні там протягом тридцяти днів. І у вас буде цих тридцять днів, щоб повернутися назад в Польщу, не втрачаючи статус Укр. Чи будуть вони ставити відмітки в паспорт, чи не будуть, ми цього не знаємо, але я особисто думаю, що це так буде. Це була перша заява. Друга заява була, що Чехія відновлює додаткові перевірки, впроваджує і відновлює там також якийсь контроль на кордоні з Польщею і на кордоні також з Німеччиною будуть ці додаткові перевірки. І Польща, друзі, заявляє, що вони відновлюють перевірки в, на перетині з Польщі в Словаччину і так само на кордоні з Литвою. Все, абсолютно всі ці заяви і абсолютно всі ці перевірки, вони викликані скажімо так, досить серйозною, досить серйозним напливом нелегальних біженців, які заходять із балканського напрямку. І ми знаємо, що на польсько-білоруському кордоні також їх там десятки і сотні тисяч. Точно так само з Білорусі вони заходять в Литву, Латвію і також направляються далі в, до Німеччини для того, щоб там отримати статус біженця і отримувати хороші виплати. І що ж почали робити країни? По-перше, ті країни, які е, є, скажімо так, крайніми в Європейському Союзі, такі як там Чехія, Польща, Словаччина, вони е, намагаються і на зовнішньому кордоні, е, скажімо так, підвищити рівень безпеки, рівень захисту для того, щоб менше цих біженців потрапляло на територію Європейського Союзу. І при цьому також намагаються їх відловлювати там по своїй території, коли вони направляються до Німеччини. Німеччина, як ми бачимо, в свою чергу робить просто заяви про те, що е, ті проблеми, які там виникають в Польщі, е, чи в Чехії, чи в Словаччині, чи в інших країнах Європейського Союзу, їх ці проблеми абсолютно не цікавлять, вони просто будуть відновлювати контроль на, е, якби на своїх власних кордонах, і кордон там Європейського Союзу, Шенгенської зони їх абсолютно не цікавить. І в мене, друзі, дуже цікаве до вас питання: а чому Німеччина, як один з флагманів Європейського Союзу, не хоче боротися комплексно з цими нелегальними біженцями, а при цьому не хоче їх просто мати в себе? Нагадаю, що Німеччина і Франція – це є тих дві країни, які дуже і дуже сильно виступають за впровадження квот для біженців з Африки та Азії, в тому числі і для нелегальних біженців. Вони виступають з таким законом, щоб кожна країна-учасниця Європейського Союзу мала обов'язок приймати в себе кожного року якусь конкретну кількість біженців, утримувати їх і так далі. І у випадку, якщо така країна буде відмовлятися, то на неї буде накладено штраф там в розмірі двадцяти тисяч євро за кожного біженця, якого вони по цій квоті не прийняли. І е, питання номер один. Чому такі флагмани, які виступають за, з однієї сторони за прийняття цих біженців, з другої сторони вони хочуть з ними боротися саме в своїх країнах, чому вони не хочуть комплексно впливати на захист зовнішніх кордонів Європейського Союзу? Чому вони закривають тільки свої власні кордони? Кому це вигідно? Чому вони не можуть направити тих самих прикордонників, які патрулюють кордони Німеччини, щоб вони патрулювали так само кордони Польщі, Литви, Чехії, Словаччини? І в такому випадку, якщо б було нормально налаштовано контроль за зовнішнім кордоном Європейського Союзу, то якихось там причин впроваджувати додаткові перевірки, робити прикордонні пункти внутрішні, з цього б не було абсолютно ніякого сенсу, бо цих, ці нелегальні біженці просто-напросто не попадали б на територію ЄС. Я однозначно можу зробити висновок, що І ситуація на польсько-білоруському кордоні, і те, оці нелегальні заходи цих біженців з території, наприклад, Греції, з Балкан, що це все дуже і дуже комусь вигідно, хтось на цьому заробляє просто шалені гроші, і ці люди однозначно присутні в Європарламенті, в Єврокомісії і так далі. І зараз просто виникає питання, хто і скільки на цьому заробить, і чому, ну, і чому це якби не вичисляється, чому ці люди не караються. І поки буде в таке лобіювання в тій самій Німеччині, в тій самій Франції, поки в Європарламенті будуть сидіти люди, які лобіюють нелегальних біженців, які хочуть впроваджувати квоти, які хочуть, щоб на плечі платників податків лягали витрати на цих біженців, до тих пір і будуть проблеми і на Балканах, і в Греції, і на польсько-білоруському кордоні, і на литовсько-білоруському кордоні. Доки це буде комусь вигідно, до тих пір і буде, скажімо так, буде оцей бардак, і на цих кордонах нічого нікого не, ну якби не буде ніякого порядку. Бо якби в країни, які приймають рішення в Євросоюзі, хотіли б цю проблему вирішити, вони б надавили і на Лукашенка, вони б надавили і на Ердогана, бо з Турції точно так само величезна кількість біженців припливає до ЄС. Вони би, в них би був нуль толерантності просто до цих нелегальних біженців, їм би не надавали ніякого притулку, їх би просто депортували за територію Європейського Союзу, і на цьому все закінчувалось. Але поки є ті, кому це вигідно, поки є однозначно вона є ця корупційна складова в ЄС, в окремих країнах ЄС, які е, давлять на інші країни, щоб ті приймали вигідні для них рішення. Доки там є оця корупційна складова, до тих пір і будуть проблеми з біженцями. А прості люди, які сплачують податки і змушені з цих податків утримувати цих біженців, вони і надалі будуть просто втрачати свої кошти, будуть змушені, скажімо так, нехтувати якимись своїми власними благами для того, щоб підтримати кишені тих корупціонерів, які сидять в Європейському Союзі. І мені б дуже і дуже сильно хотілося б, щоб це питання було вирішено якомога швидше. Бо на сьогоднішній день офіційно заявляють, що нелегальні біженці з Африки і Азії в ЄС – це дуже погано, а з іншої сторони вони проявляють максимум толерантності до них, надають їм підтримку, надають їм такі фінансові, таку фінансову допомогу, що жоден біженець з України і близько ніколи таких коштів не отримував і ніколи в житті не отримає. Бо на оцих, бо на тих біженцях, які приїжджають з України, на них не заробиш, а на тих, хто приїжджає з Африки, можна заробити десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів. Тому е, бачимо, що зараз відбувається. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. І е, також, що по закритим кордонам, особисто для мене це є одним з сигналів того, що в Європейському Союзі, на жаль, не все так солодко, як е, може здаватися. Е, тому, друзі, дякую кожному з вас за підтримку. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.